Доброго дня! Мене звати Владислав Кіндер, і сьогодні ми для вас готуємо дику дораду, фаршировану гребінцями, яку подаємо з ароматним соусом з білого вина. Для цієї страви нам потрібно дорадо та гребінці. Будь ласка. Дякую. Солодке вино з Франції сорту Сотерн чудово доповнить нашу страву з білої риби. А на гарнір нам знадобиться спаржева квасоля. Основою для нашого соусу стануть вершки. Зараз ми приготуємо свіжу рибу дорадо з WINETIME, яку ми будемо фарширувати гребінцями, подамо її з квасолею на гарнір і соусом Ван Жун. Після півтори хвилини поміщаємо нашу квасолю у холодну воду. Очищаємо нашу цибулю до нашого соусу Ван Жун. Нарізаємо нашу цибулю шалот. Відкриваємо наше вино Сотерн, це солодкий сорт вина. Заливаємо це приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів вина. Вино з цибулею ми випарюємо приблизно на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків для того, аби отримати дійсно справжній солодкий смак вина та його аромат. Ми беремо наше філе, яку нам попередньо розфілерували в магазині WINETIME. Зараз ми відрізаємо животики цієї дорадо, але ми їх не викидаємо, та цю верхню частину. Для того, щоб отримати таке прямокутне філе. Тепер гребінці ми нарізаємо маленьким кубиком, умовно тартар. Поміщаємо наші рештки риби в контейнер. Також ми сюди додамо вершки, яйця, сіль і вершкове масло. І все це перебиваємо. Тепер ми цей мус змішуємо з нашими нарізаними гребінцями. І все це переміщаємо в кондитерський мішок. Коли наша суміш уварилась майже до кінця, ми її проціжуємо від цибулі. Вистилаємо плівку на нашу дошку, кладемо на неї одне філе і підсолюємо. Поверх філе ми додаємо мус. Тепер ми іншим філе іншою стороною накриваємо цей мус. Це замотуємо в плівку для того, аби отримати рулет. Тепер наш рулет з дорадою ми кладемо у воду приблизно шістдесят-п'ятдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. В наше випарене вино ми додаємо трішки вершкового масла і на невеликій температурі його розмішуємо. І поступово додаємо сюди вершки. Підготуємо гарнір. Це бланширована спаржева квасоля. Зараз ми її просто наріжемо дрібними шматками. Дістаємо нашу вже приварену рибу, кладемо її в холодну воду і даємо їй час, щоб вона охолола. Розрізаємо нашу рибу на три-чотири частини, кладемо нашу рибу в прогрітий соус на пару хвилин. Кладемо шматочок вершкового масла в нашу спаржеву фасоль та поступово прогріваємо її.
Викладаємо нашу спаржеву фасоль в центр тарілки. На квасолю викладаємо нашу рибу і поливаємо страву соусом. Трішки оливкової олії. Насолоджуйтесь французькою стравою.